Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Спочатку коротко про головне. Економіка області не зазнала суттєвих збитків через нестабільність в Україні. Голова Полтавської облдержадміністрації прозвітував про роботу за сто днів на посаді. Зведений загін міліції Полтавщини відправили забезпечувати громадський порядок на сході країни. У Миргороді опалюватимуть житлові будинки соломою. У рамках проекту С Ш А з міжнародного розвитку газову котельню переобладнають для роботи на альтернативному паливі. На урочистостях з нагоди професійного свята у Полтавському палаці дозвілля «Листопад» відзначили кращих медиків обласного центру. Як відродити популярність народного ремесла? В Опішні уже другий тиждень триває традиційний гончарський фестиваль. За повідомленням сайту управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області, сімнадцятого червня о чотирнадцятій двадцять на номер сто один надійшло повідомлення про те, що у полі між селами Ісківці та Красне внаслідок вибуху на магістральному газопроводі Уренгой-Помари-Ужгород стався витік газу з подальшим горінням. Загиблих та постраждалих немає. Відстань до найближчого населеного пункту села Ісківців – два кілометри. Населені пункти від газопостачання не відключали. До ліквідації аварії від служби з надзвичайних ситуацій залучено одинадцять одиниць техніки та сорок шість чоловік особового складу на чолі із начальником управління Д Н С України у Полтавській області Романом Кириленком. Також на місці події працюють аварійні бригади управління магістральних газопроводів. Бригада Лубенського лінійного управління магістральних газопроводів проводить роботи з перекриття двох засувок. Оперативна група Міністерства внутрішніх справ України проводить слідчі дії для встановлення причин вибуху на магістральному газопроводі Уренгой-Помари-Ужгород. Як повідомляє глава М В С Арсен Аваков, розглядається кілька версій, ключова – терористичний акт. Міністр також нагадав, що напередодні президентських виборів правоохоронці попередили дві спроби здійснення терористичних актів на українській газотранспортній системі в Івано-Франківській області. Зараз у Лохвицькому районі подачу газу по цій гілці газогону перекрито, небезпека більш масштабної катастрофи ліквідована і станом на шістнадцяту п'ятнадцять вогонь, е, вогонь загасили. Транзит газу здійснюється по резервній гілці у повному обсязі. І до інших тем. Змінити систему управління, відмовившись від корупційних схем, і зміцнити середній клас. Із такими першочерговими намірами розпочав сто днів тому свою роботу на посаді голови Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук. Про перші три місяці своєї роботи він прозвітував керівникам структурних підрозділів та полтавським і київським журналістам.
Роботу свою розпочав у досить несприятливих умовах, в умовах війни. Посаду отримав у результаті Революції Гідності, розпочав голова облдержадміністрації.
Я представляю цих людей. Ми прийшли, щоб і бажаємо, страстно бажаємо поміняти щось на краще. Революція, буремні події, бюджет ноль, усвідомлюємо, що бюджет ноль. Кадровий голод, в тому плані, що всі голови ер де а районних звільнили спочатку своїх заступників, після того самі звільнилися.
Працювати доводиться в умовах агресії та економічної війни, тож чимало уваги приділено формуванню батальйонів територіальної оборони та спецпідрозділів міліції для захисту вітчизни від терористів і сепаратистів. Віктор Богайчук від початку свого головування приступив до створення батальйону оборони, тож нині, говорить, Полтавський батальйон повністю оснащений та укомплектований усім необхідним. Чимало допомагають депутати, підприємці, небайдужі люди. Нині наші бійці беруть участь у боях на сході країни.
Як мені доповідав воєнком, наш батальйон ні разу не спали на вони на голих сітках, як відносно з іншими. Зараз ми практично зразу, коли призвали цих людей, там пішли питання такого плану, що перший місяць всього зарплата п'ятсот гривень. Вирішили це питання. Мені доповідали, що на тому тижні затримали дві банди терористів. На наступній сесії обласної ради розроблена програма підтримки і сприяння оборони, сприяння цих батальйонів. Війна – це змагання економік. Да, нас практично з нуля армія була знищена, скорочена. І сказали, що перейдемо на нову армію, ну, ту скоротили, нову не створили.
Як створити нову систему місцевого самоврядування, викорінити хабарництво – такий досвід прагнемо переймати у західних сусідів. Нещодавно представники місії О О Н рекомендували керівництву області створити усі умови для переселенців, але так, щоб ті не розучилися працювати.
дев'ятсот п'ятдесят сімей вже переїхало на територію, на терени Полтавської області, приблизно там п'ятдесят на п'ятдесят із Криму, Луганська, Донецька область.
Керівник області також прозвітував, економічну ситуацію у регіоні вдалося втримати на тому ж рівні, незважаючи на тиск з боку Російської Федерації на українські підприємства. Більшість експортували свою продукцію на ринки східного сусіда, тож нині бізнес поступово і максимально переорієнтовується на захід. Підтримати вітчизняного виробника та маркувати російського, щоб покупці орієнтувалися. Це була ініціатива Віктора Богайчука.
Щоб це не були російський прапор, якісь інші, може би, знаки, може там Їхній там медвіжонок, їхня там, може, берізка, може, колорадський жучок.
Створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього бізнесу та формування середнього класу лишаються першочерговими завданнями голови. Себе Віктор Бугайчук відносить до вищої ланки середнього класу і додає, бажає, щоб таких людей було більше. Щодо своєї можливої відставки після виборів президента України Віктор Бугайчук сказав, що претензій до нього поки що немає. Тож
Настрій, ну, особисто в мене троє такий бойовий. Будемо вести роботу. Не треба чого боятися, треба йти вперед.
Із Полтавщини на схід країни відправили для забезпечення громадського порядку чергову групу міліціонерів. Як запевнили і керівник обласного управління М В С, і самі добровольці, у них є все необхідне обмундирування. Та й харчами вони забезпечені, у цьому допомогли небайдужі полтавські підприємці. Як проводжали правоохоронців у сюжеті наших кореспондентів.
На подвір'ї обласного управління У М В С ящики та коробки з речами та боєприпасами, окреме вантажне авто з харчами. Правоохоронці проводять останні приготування, отримують настанови керівника. У міліції прохають журналістів не знімати обличчя тих, хто від'їжджає, винятково заради їхньої безпеки.
Їдуть на схід забезпечувати порядок. Усе. Кількість я можна не буду оголошувати. Ми поступово особовий склад міняємо. Десь двадцять п'ять днів пройшло, тридцять днів, і ми міняємо, щоб ті люди, які там побували, приїхали сюди. Зрозуміло, що вони там в польових умовах, я би сказав, так проживають, але є і вода, є і харчування, тобто всі забезпечені.
Люди їдуть повністю підготовлені, вони пройшли відповідне навчання. До того ж, у багатьох із них чималий досвід роботи у спецпідрозділах, та й обмундируванням, зброєю забезпечені повністю.
А К М С сім шістдесят два і подствольний гранатомет Г П двадцять п'ять. До нього сорок п'ять гранат, півтори тисячі патронів до автомата. Пістолет Форт дванадцять і десь около трьохсот патронів. Броня шостого класу. Каска Сокол один С. Броня шостого класу — це сама найкраща броня, яка є взагалі. Тобто вона видержує і автоматні патрони, і вистріл снайперської винтовки десь з сімдесяти ста метрів.
Єдина проблема, з якою зіткнулися, коли укомплектовували бійців, не вистачає кулезахисних шоломів.
Люди, ті, які не укомплектовані шоломами, вони не поїдуть на схід, бо е, другий раз е, таке викривлення йде інформації, що там е, полтавський загін поїхав туди на схід забезпечувати Всі ці питання по АТО без бронежилетів, без шоломів кулезахисних такого не було і не буде.
Придбавати обмундирування та харчі для наших бійців активно допомагають небайдужі полтавці. Рада підприємців Полтави забезпечила продовольства майже на двадцять тисяч гривень.
Ситуація складна, тому всі підприємці, які є небайдужими, долучилися до того, щоб зібрати продукти, необхідні будуть нашим хлопцям, які зараз їдуть. Рада підприємців міста Полтава, долучившись до цього, теж підкреслює якби свою позицію, що підприємці в місті, вони вболівають за долю держави, вболівають за наших земляків.
Багато екіпіровки закуплено і за сприяння підприємства «Укртатнафта» та Полтавського тепловозоремонтного заводу.
У приміщенні Полтавської обласної ради попрощалися із депутатом облради Миколою Дмитровичем Безимою. п'ятнадцятого червня він помер на сімдесят другому році життя після тяжкої хвороби. В останню путь Миколу Безиму, окрім рідних і друзів, прийшло провести чимало полтавців, колег, які пам'ятають його як добру, порядну і чуйну людину. Багато квітів та вінків привезли із Кременчука, де Микола Безима тривалий час працював у міському вузлі зв'язку. Більше десяти років він очолював Полтавське обласне підприємство «Укртелекому». Микола Безима був депутатом Полтавської обласної ради третього, четвертого, п'ятого та шостого скликань, нагороджений орденом «Знак пошани», почесною грамотою Кабінету міністрів України, грамотою Верховної Ради України, почесними відзнаками обласної ради, багатьма медалями.
Разом з нами вже <clears throat> немає Миколи Дмитровича, тому сумуємо. Ми сумують близькі. Бачите, багато прийшло людей, які <clears throat> знали його, поважали його.
Миколу Дмитровича я знаю більше тридцяти років. Де б він не перебував, чи то на державній службі, чи то на громадській діяльності. Але це була людина великої душі.
Його і поважали всі, хто працював поруч з ним, і також виборці, в тому числі Козельщинського району, від якого він обирався, по суті, двадцять років, майже двадцять років представляв інтереси цієї громади у обласній раді і працював, дай Боже, кожному.
З червня цього року у Миргороді запроваджують проект за сприяння Агенства С Ш А з міжнародного розвитку «Місцеві альтернативні джерела енергії». Він передбачає переобладнання однієї із газових котелень міста на опалення житлових будинків екологічно чистим паливом – соломою.
Її постачатимуть для роботи котельні місцеві аграрії. Подібні проекти дозволять значно зменшити залежність України від імпортного природного газу, а зекономлені кошти за енергоносії залишатимуться в регіоні, наголосили на брифінгу для представників засобів масової інформації виконавчий директор Всеукраїнської благодійної організації «Інститут місцевого розвитку» Руслан Тормосов та миргородський міський голова Сергій Соломаха.
Это перспективы международных финансовых организаций.
Один мільйон доларів С Ш А – саме стільки потрібно коштів, щоб у Миргороді запрацювала котельна на альтернативному паливі соломі.
Например, только Европейский инвестиционный банк устаревших котлов не Они э, под двухметровые заносы.
двісті тисяч гривень виділять з міського бюджету, решта надійде з обласного бюджету та через Агентство С Ш А з міжнародного розвитку.
То есть, значит, э, котельная у нас выбрана устаревших котлов по паспорту, то есть когда они создавались новые, это не погода там или какие-то либо проблемы с транспортом.
Завдяки цьому Миргород у дві тисячі п'ятнадцятому році отримає у розпорядження сучасне обладнання і стане першим серед українських міст, де впровадять новітні технології у комунальній теплоенергетиці.
Реализуем проект по реконструкции существующей газовой котельной в городе Миргороде. И реконструкция в, себе включа, в себя включает замену существующих устаревших газовых котлов на энергоэффективные современные газовые котлы и э, установку биокотла, который будет работать на местной биомассе, соломе, э, и создание всей логистической инфраструктуры с тем, чтобы обеспечить этот котел, эту котельную э, бесперебойно, круглогодично, по мере необходимости топливом для производства тепловой энергии. Некоторые э, сейчас вот пытаемся раздавать.
У рамках проекту спеціалісти дослідили вісімнадцять діючих у Миргороді котелень і обрали одну, яка відповідала всім технічним, екологічним і законодавчим вимогам.
Э, сейчас мы проработали на уровне этой техники. Ставим. Значит, проанализировано все, что было представлено. В такой ситуации нам необходим будет центральный склад.
Завдяки цій котельні тепло та гарячу воду отримуватимуть півтори тисячі мешканців одного з мікрорайонів міста курорта.
Договоренности у нас уже и с городом, и с коммунальным предприятием,
Він е, дасть можливість е, зрозуміти, наскільки е, це все можливо на території України, на території Полтавської області. І плюс, якщо він буде реалізований повністю, це дасть можливість нам, ну, перш за все, реконструювати діючу котельню, по-друге, запустити котельню на біопаливі, яка буде, вже сказано, опалювати десять відсотків населення міста Миргорода.
где эта солома будет э, находиться круглогодично.
Проект «Місцеві альтернативні джерела енергії місто Миргород» розроблений з урахуванням усіх екологічних нормативів,
Замість неї ставиться котельня, яка працює на біопаливі.
Всего, опять-таки, по наши специалисты считают, что этот котел будет компактно.
наголосили на прес-конференції, тож не завдасть жодної екологічної загрози місту.
Провели э, полный анализ, как э,
А потреба у паливі, необхідність вирощення, фасування та постачання соломи викличе необхідність створити нові робочі місця, а також сприятиме розвитку нового ринку біопалива в Україні. Більш того, з'явиться реальна можливість стабілізувати тарифи на комунальні послуги для населення, адже зменшиться їх залежність від цін на природний газ, вважають представники Всеукраїнської благодійної організації «Інститут місцевого розвитку».
бюджетные организации и прочие потребители четырнадцать с половиной, пятнадцать с половиной процентов. Вот такая вот структура распределения. А теперь
Нарешті громадськість серйозно зацікавилася вартістю природних надр, а точніше питанням, куди ж ідуть гроші за видобування корисних копалин на Полтавщині. Члени громадської ради при Полтавській облдержадміністрації ініціюють звернення до українського уряду про справедливий податок на видобуток нафти і газу. Люди хочуть, щоб частину податку видобувники залишали у місцевих бюджетах. На сьогодні ж увесь зиск від використання надр, як вітчизняними, так і закордонними розробниками, осідають у столиці. Як результат, місцеві громади не Отримують прибутки до своїх бюджетів. Їм залишаються лише понівечена земля і зіпсоване довкілля. Члени громадської ради раніше зверталися до кабінету, хоча і безрезультатно, говорить голова дорадчого органу Володимир Голуб.
Ми просили залишати місцевим органам самоврядування е, хоча б п'ять відсотків від того, що мають ці компанії. Але, на жаль, ми навіть не отримали відповіді на наше звернення. Будемо вже до Яценюка звертатися саме з таким, з такою пропозицією. Я навіть не можу сказати, чи це прохання наше, чи, можливо, навіть це вимога, тому що ми хочемо взяти своє.
Попри свою важливість, а подекуди і небезпечність, професія медика в Україні залишається однією із найменш оплачуваних. У післядень професійного свята людей у білих халатах, лікарів та молодший медперсонал полтавських міських закладів охорони здоров'я вітали у палаці дозвілля «Листопад». сто сорок п'ять медиків нагородили відзнаками міської ради та виконкому. Міський голова Олександр Мамай звітував про збільшення фінансування галузі. І все ж проблемних питань у галузі вистачає, зазначали на урочистостях.
Люди, які кожен день рятують людські життя, заслуговують на безумовне визнання у суспільстві, зазначив зі сцени полтавський міський голова Олександр Мамай. На рівні міського бюджету, вважає він, зроблено чимало, щоб принаймні створити нормальні умови для роботи медиків обласного центру.
Перша міська, друга, третя, четверта і п'ята міські лікарні, вони знаходяться більш-менш в належному стані, але це з порівнянням з іншими містами. Тому кожного року, цього року ми тільки виділили на медичну галузь чотири мільйони. Це і ремонти, це і обладнання. Для порівняння це більше ніж в два рази, ніж було в минулих роках.
Доки медицина фінансується за залишковим принципом, а частина витрат перекладатиметься на хворих, у професії залишатимуться не всі з тих, хто отримав дипломи лікаря чи фахмедсестри. Рятувати людські життя у цих умовах залишаються лише по-справжньому віддані своїй справі фахівці.
Хотілося б кращого, хотілося б кращих умов, хотілося б кращої зарплати. Але ми працюємо, не звертаючи на всі негаразди, не звертаючи на всі проблеми. Ми розуміємо, що це проблема, ну, не, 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 по суті, розв'язати не так просто.
На революційному майдані, де лилася кров, як ніколи була потреба у талановитих і безстрашних медиках. Тоді працівники Червоного Хреста були на рівні бійців, виносили поранених, розповідає голова обласної організації Червоного Хреста Ірина Плюсніна. Не стоять вони осторонь і подій у Донецькій та Луганській областях.
Мы помогаем беженцам, собираем для них одежду, обувь, продукты и любую помощь, которая только может им понадобиться. Мы сейчас занимаемся тем, что э, помогаем армии.
И, ну и, естественно, никуда не деться от каждодневной нашей работы. Наши сестрички получают минимальную заработную плату, а в связи с этими событиями у них еще убрали стажевые, то есть они даже за стаж не получают.
На урочистостях у палаці дозвілля «Листопад» сто сорок медиків нагородили за віддану службу місцевій громаді. П'ятеро працівників галузі отримали премії міського голови. Усього ж у Полтаві у галузі охорони здоров'я працюють чотири тисячі людей у білих халатах.
Дитинство – територія безпеки. Під таким гаслом Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара запросила усіх бажаючих на зустріч із переможцями обласного етапу всеукраїнського конкурсу дитячих малюнків.
Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара провела конкурс дитячих малюнків «Корупція очима дитини». Юні автори намагались зрозуміти у своїх творах, як вони розуміють корупцію та те зло, що вона завдає суспільству. Демонстрація робіт, виступи переможців конкурсу, перегляд соціальних роликів про права дітей та розгадування кросвордою відповідної тематики – все це зробило зустріч не лише корисною, а й цікавою. На виставку завітали активні читачі бібліотеки та усі бажаючі.
Мы э, считаем, что отдых должен быть интересным, многогранным, и поэтому предлагаем очень много всего интересного, в том числе поиграть, поучаствовать в различных программах, э, принять участие в литературных э, различных викторинах.
Юні художники чітко та ясно дали зрозуміти, що корупція не повинна бути у житті України. Свої думки та побажання вони висвітлили у своїх роботах.
Я вирішила намалювати квітку Україну, яку потроху жруть е, жуки хабарника і нечесного депутата. На цю ідею мене підштовхнув тато. Він весь час повторює, якби ми щось зробили, то е, Україна б розцвіла.
Я намалювала малюнок, який називається «Змія корупції». Ця змія уособлює корупцію. Якби ця, якби корупції не було б, ця змія б не їла всю планету.
На підтримку волонтерської акції «Врятуємо дітей Донбасу» малюки створили спільний малюнок на асфальті. На кульках написали побажання своїм одноліткам зі Східної України. А Всеукраїнська спеціальна колегія з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю в свою чергу передала дітям Донбасу подарунки.
Ми повинні прививати дітям в першу чергу з малечі, що таке корупція. Корупція – це невиконання закону.
Працівники бібліотеки впевнені, що чим раніше молодь задумається над суспільними проблемами, тим активнішою в майбутньому буде їхня громадська позиція.
Опішня – гончарська столиця України. Тут створено низку музеїв відомих майстрів. Працює Національний музей-заповідник. Ґрунтовно досліджують давнє ремесло в Інституті керамології. А в Опішнянському колегіумі мистецтв учні опановують гончарство в усіх тонкощах. Традиційно влітку до Дня гончара Опішне збирає численних гостей з усієї України та світу для участі у фестивалях, так званих елітних школах та інтерсимпозіумах. Із якими проблемами стикаються сучасні гончари, дізнавалися наші кореспонденти Анастасія Красносвободцева та Валерій Пашнін.
Щороку на початку літа Опішня запрошує гостей з усієї України та світу долучитись до давніх традицій і пізнати головне мистецтво краю – гончарство. Тут влаштовують фестивалі для початківців і професіоналів, елітні школи та інтерсимпозіуми. Роблять усе, аби закохувати відвідувачів селища у старовинне ремесло.
Мистецтво творення, рукотворення, воно, на превеликий жаль, в нашому такому стрімкому суспільстві відходить, ну, і небажано відходить на якийсь інший план. Перш там новітні технології, але саме те, що от Опішня, вона відкрита, відкрита для мистецтва, вона рада гостям, рада людям, які бажають навчитися. Традиції опішнянського мистецтва, вони є, і вони збережені, і не просто вони збережені, а й передаються молодшому поколінню.
В Опішному успішно функціонує інститут керамології, а в колегіумі мистецтв дітей гончарству вчать змалечку. Вихованці цього спеціалізованого інтернату з першого по одинадцятий клас опановують усі тонкощі традиційного ремесла, вчаться виготовляти необхідні матеріали, займаються дослідницькою роботою, яка вже дає свої плоди.
Учениця Полтавського Опішнянського колегіуму мистецтва перемогла у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт. Колегіум мистецтв і науково-дослідницькі роботи. Це говорить про серйозний рівень підготовки дітей і саме в дослідницько-експериментальному напрямку, що надзвичайно важливо сьогодні є для країни. Для того, щоб розуміти значення цієї перемоги, треба тільки сказати, що у всеукраїнському конкурсі беруть участь сто двадцять тисяч дітей, а перемагають в ньому тільки п'ятсот чоловік, менше п'ятисот чоловік. Тобто конкуренція надзвичайно висока.
Проблема опішнянського гончарства не лише в нагальному питанні його популяризації. Ще на початку ХХ століття Опішне було провідним осередком виробництва гончарської продукції. У сімдесятих роках тут працювало більше трьохсот гончарів. Керамічні вироби продавали в Європу, Азію та Америку. Нині ж опішнянська кераміка практично не експортується.
На початку ХХ століття посол Росії в Лондоні повідомляв в Україну, не в Україну, а в Москву, що опішнянська кераміка користується надзвичайним попитом і просив збільшити її експорт. Сьогодні, і, до речі, опішнянська кераміка експортувалася до кінця шістдесятих років. Потім експорт скорочувався, і сьогодні він практично відсутній. Щоб він відновився, я думаю, що в цьому має бути зацікавлена насамперед держава і державні структури.
Незважаючи на труднощі, в Опішному продовжують боротьбу за просування традиційного гончарства. В перспективі розвиток етнічного туризму та відновлення експорту. І для цього, говорять фахівці, вкрай необхідна підтримка з боку держави.
На цьому основні новини вичерпано. Залишайтеся з нами. Далі запропонуємо прогноз погоди та інформацію рекламного характеру.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять вище нуля. У Полтаві плюс тринадцять-п'ятнадцять вночі, вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла.